Почекай, почекай, почекай.
Дедушка в больниці, голову зашили. Він був на вулиці і осколок попав у голову. А з утра йому дзвонила, сказав, нічого, трошки легше. Ну, голова болить, давлення ще не міряли, не знаю, якщо він після інсульта, то з таким шоком, звісно, буде оправлятися довго. Взрыв був, звісно, з великої сили. У нас на вулиці ванна чугунна, літом вода біжить, розірвала на кусочки і розкидала по городі.
З кухні на спальню я зайшла, а діти були. І як бахнуло воно, отак. Прямо в хаті іскри появилися. Я не поняла нічого, тоді вийшла. А я там в спальні була. Тут розбили вікно, а в мене нарушилось вікно, не відкривається. Так. Потім двері повивалювалися там одні і другі, і вікно розбилося здорове.
Великий вибух, і у нас всі вікна вибило повністю, і двойняки, дерев'яні вікна, ну всі повністю, немає ні одного вікна. От. І це вже другий раз у нас.
А ви самі вдома були?
Ну, я і чоловік, і все, ми пенсіонери, теж малоімущі. І тепер не знаю. Ну, якось буде.